Коротенько. <clears throat> Можете не коротенько, більш розгорнуто.
Так. Дякую. Дякую, що затрималися. У нас є додаткові надходження трансфертів з державного бюджету, а саме субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту, тобто "Нова українська школа", для придбання профільних кабінетів <clears throat> по програмі "Нова українська школа". Тому це відповідно до постанови від 11.02.26 року. Тому ми виносимо на розгляд вашої комісії на погодження пропозицію про збільшення доходів загального фонду нашого бюджету на суму 5 мільйонів 345 тисяч 900 гривень за кодом доходів 4103 62 за цільовим призначенням цієї субвенції, на що вона і була виділена. І відповідно для збалансування збільшуємо видатки загального фонду на аналогічну суму 5 мільйонів 345 тисяч 900 гривень по головному розпоряднику бюджетних коштів Департаменту освіти та науки за кодом програмної класифікації видатків 06 11 184. Виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного проекту сучасної доступної загальної середньої освіти "Нова українська школа" по коду економічної класифікації 3110. По суті, так само за цільовим призначенням. Ну і маємо звернення окремих головних розпорядників коштів на перерозподіл асигнувань. Ці пропозиції незначні, тому я якби озвучу. Головний розпорядник управління архітектури містобудування просить <clears throat> збільшити призначення на 30 тисяч для сплати судового збору за рахунок зменшення аналогічну суму призначень, передбачених на придбання канцтоварів. Є питання по судовому збору. Інший головний розпорядник управління комунальної інфраструктури просить <clears throat> збільшити призначення на суму 23 тисячі 647 гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів для забезпечення роботи генератора за рахунок зменшення загального обсягу призначень, які передбачались для оплати послуг з виготовлення розміщення інформаційної продукції в газеті 2240. Тобто всі в межах своїх кошторисів за рахунок перерозподілу. І управління житлово-комунального господарства збільшити призначення на 200 тисяч для виплати персональних премій кращих працівників галузі житлово-комунального господарства.
Ви знаєте, що виноситься питання. По суті, воно якби вже затверджено рішенням сесії, прийнято рішення про премії кращим працівникам житлово-комунального господарства, тому якби як по управлінню житлової політики за рахунок загальних спрямувань перерозподіляємо, щоб була можливість до дня ЖКГ виплатити людям ці премії. Такі основні якби пропозиції в нашому зверненні. Якщо є якісь запитання, готові відповідати. Прошу підтримати пропозицію.
Колеги, є запитання? Тоді ставлю на голосування. Всі за.
Дякую.
Дякую.
Дивіться, теж, але не Мирослав Савченко.
Да. Треба.
Так, це все.
Це все, так. Так, на колегію.
А дай
А в минулому рішенні було. 65-му. Це зауваження було. Ага.
Паркувався пан
Я завоїв біля міської ради
Да?
Так, я біля міського голови паркувався на вулиці Сіла.
того, що
Зранку вже 8 годин паркується.
Так.
Да. Тут поліція, а везде паркується.
А ще пробка якась була тут біля.
Ну, а що робити?
Пробка тут навпроти цього сада європейський, два ряди і ніхто не їде, всі стоять. Що таке? З п'яти 10 і всі стоять.
Да.
Так.